Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную нефарбований автомобіль. Хто шукає нефарбований автомобіль, ось пропонується до продажу Ford Kuga з дизельним двигуном двохлітровим, повним приводом на максимальній комплектації. Демонструю шкіряний салон в ідеальному стані. Клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, шестиступінчата механічна коробка передач, двісті двадцять вісім рідного пробігу, є підтвердження по сервісним даним. Ось так виглядають карти, чотири склопідйомники, підігріви сидінь. Ось демонструю, що безключовий доступ є. Ось в такому стані по салону показую. Але саме цікаве те, що по кузову. Зараз я демонструю з товщиноміром показники. Все як є. Ось показую. сто двадцять три, сто двадцять вісім, все детально, проходжуся. Ось ніякої, ніяких підкрасів немає по автомобілю. Ось демонструю детально, кожну деталь. Літня гума, але вона нова. Крило це пластик, показую, що товщиномір ці, цієї деталі не покаже показники, але воно також не фарбоване. Капот сто тридцять шість. Ще раз. Ось. Демонструю. Все в рідній фарбі. Кожну частинку детально. Ось, будь ласка, показую. Також крило, воно пластикове. Є ксенони на авто. сто двадцять один, сто сорок два. Трішки вирішили машину помити, але так як морозець, все-таки водичка підмерзла на автомобілі. Ось всю внутрішню частину також демонструю. дев'яносто два. Карта також в чудовому стані. Чотири склопідйомники. Сидіння, як бачите, нічого не шилося. Ось. Кермо також в гарному стані. Я б сказав би в ідеальному, не затерте. Ось всі деталі. Скло з затемненням. Далі йдемо показники товщиноміра, показую дах. Ось сто тридцять чотири, сто двадцять дев'ять, сто вісім, сто десять, сто двадцять сім.
Кожну частину показую, як є. вісімдесят, вісімдесят вісім, вісімдесят два. Також ось карту демонструю. Заднє крило сто дев'ятнадцять, сто дванадцять, сто сорок чотири, сто вісім, ось сто дев'ять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто вісім. Також не фарбовано. До речі, є задній парктронік, також є передній парктронік, фаркоп. Ось так виглядає багажне відділення. Ніякої ржавчини ось тут також немає. Далі показую. сто двадцять один, сто тридцять чотири, сто п'ятнадцять. Ось також детально показую, що ніякої ржавчини немає. Ну, все-таки водичка підмерзла. сто дванадцять, сто двадцять, сто дванадцять, сто двадцять дев'ять, сто два, сто тридцять три, вісімдесят чотири, сімдесят вісім, дев'яносто п'ять. Ще спинку сидінь заднього ряду показую детально. Є такі столики, до речі, цікаві. Так, далі проходжуся товщиноміром. сто двадцять один, сто двадцять п'ять, також всередині вісімдесят чотири, сімдесят шість, сто тридцять два. Ось такий стан автомобіля по кузову. Ще так детально двері пробіжусь, покажу, що ніяких піддутостей немає. Це водичка. Також ще покажу дах сто тридцять один. І двері також продемонструю з цієї сторони. Показую, що нема ніяких піддутостей по авто. Дуже класний стан автомобіля. Зараз ще заведу, продемонструю, як працює. До речі, автомобіль був обслужений, були замінені мастило та фільтри, комплект Г Р М по авто.
Так, зараз заведу. Безключовий доступ, як я вже говорив. двісті двадцять вісім тисяч рідний пробіг. Так, заводжу. Ніяких помилок по автомобілю немає. Передачі всі вмикаються чітко, зчеплення м'яке. Зараз ще відкрию капот, послухаємо, як працює двигун. Зараз на паузу поставлю, так як капот треба відкривати ключем. Ось все одно не працює. Ось так працює двигун. Досить тихо, демпфера не чути взагалі. Форсунки працюють в ідеалі. Кому цікавий даний автомобіль, будь ласка, дзвоніть, запитуйте.